Сьогодні поговоримо про бустер. Розпаковуємо. Так, штрих-код 3,7, кому це важливо. І поговоримо, що таке бустер. Бустер – це ультраконцентрована сироватка. До речі, ось ця з ретинолом містить сфероліт ТМ-Р10. Це ретинол, інкапсульований у сферах. Завдяки особливій сферичній технології діюча речовина глибоко проникає в шкіру, запобігаючи подразненню шкіри. Ретинол стимулює оновлення клітин та уповільнює процеси старіння шкіри, а також підтримує вироблення колагену та зменшує зморшки. О, така краса. Бустер – суперконцентрована сироватка, яка є добавкою до вашого щоденного догляду за шкірою. Ви можете використовувати його окремо або додати кілька крапель у свій улюблений засіб, щоб ще більше персоналізувати ритуали догляду за шкірою. Ось така чудова капсулка, концентрована сироватка. Як ви зрозуміли, можна або окремо застосовувати, або додавати до улюбленого крему. Вона ось таку піпеточку має, ось тут натискається. І ось крапелька одна, одна крапелька додається. Яка дія ретинолу? І саме цього бустеру? Цей ретинол забезпечує безперервне вивільнення активної речовини з моменту глибокого проникнення до шкіри до 6-8 годин. Уповільнює процеси старіння, зменшує зморшки, стимулює оновлення клітин, підтримує вироблення колагену, зменшує пігментацію та шрами від постакне. Така маленька крапелька всотується моментально, дуже швидко. Це я з вами відкрила і з вами тестую. Дуже швидко. Шкіра дуже зволожена в порівнянні, прям дуже сильно відчувається різниця, наскільки м'якенька.
Запах такий без віддушок, дуже природній, натуральний. Для кого він рекомендується? Рекомендується для шкіри, що втрачає пружність з ознаками старіння та потребує інтенсивної регенерації. Ви, напевно, знаєте, що сироватка більш концентрована, ніж крем, тому вона не повинна його замінювати. В даному випадку ситуація аналогічна. Бустер навіть концентрованіший, ніж сироватка. Розглянемо на прикладі. Припустимо, у вас типова комбінована шкіра, жирна Т-зона і суха шкіра на щоках. Для щоденного догляду ви використовуєте нашу лінію Evermating, яка регулює вироблення себуму та забезпечує належне зволоження. Однак ви починаєте потребувати ефективнішого антивікового догляду, але при цьому не хотіли б змінювати свою улюблену лінію. У цьому випадку чудовим доповненням до лінії стане наш ретинол-бустер, який уповільнить процеси старіння шкіри, зменшить зморшки, а ви зможете продовжувати користуватись своїм улюбленим продуктом по догляду. Бустерів у нас два. Це гіалуроновий і з ретинолом. Вони дуже гарно працюють в парі. В цьому випадку, якщо ви користуєтесь обома, то бустер з гіалуроном ви додаєте в свої засоби зранку, а ретинол використовуєте ввечері. І ось така краса стане вашим надійним помічником по догляду за шкірою і боротьбою зі старінням шкіри.